Вітаю, мене звати Котлярова Софія, я вирвалась на роль Яни.
Ви Яна Зарічна, у школі мені сказали, що ви маєте бути тут.
А ви хто?
Капітан Долін, поліція. Які у вас були стосунки з Євгеном Гончаром? Гей, ти, ну відійди від моєї доньки. Спокійно, поліція. Все, заспокоївся, мені треба розпитати твою дочку про Євгена Гончара. Розкажи йому.
Я купляла косметику у магазині Клеопатра. М, Женя підійшов і запропонував мені, да й не тільки мені, а й іншим клієнткам, ну, симпатичним, фотосесію справжніх фотографів у подарунок.
Їхні фото потім розвішували як рекламу.
Так, моє фото висіло на вітрині магазину.
А магазин при цьому економив на моделях. Далі що було?
М, Та потім Женя почав мені надзвонювати.
А ця дуринда повелася, що дорослий чоловік звернув на неї увагу. І почав приставати?
Так, він запросив мене до себе, і я поїхала, а батькам сказала, що до подружки їду.
Сволота. У сенсі він сволота, не ти, рідна.
І як тільки я зрозуміла, що щось не так, я намагалась його зупинити, але він не зупинявся. Запропонував випити, я попросила зробити викрутку і втекла. Він став мені надзвонювати, я набрала слухавку. І потім він спіймав мене біля школи і затягнув за гаражі.
Це коли було?
Позавчора.
Ти про це все знав? Як ти від нього вирвалася?
Я намагалась втекти і впала. Він почав йти на мене, і його гукнув якийсь чоловік. Ну так, відчепися від дівчини. Щось типу того. І він відволікся, я втекла.
Так, ти його знаєш, того чоловіка? А можеш упізнати, може, якісь особливі прикмети були? Фоторобот зможеш з, з нами скласти?
Та я тільки голос запам'ятала. Та я й сильно і не вдивлялася. Сильно злякалася і втекла.